Доброго дня, вельмишановне панство, пані та панове. Ваша запропонована тема стосовно відносин. І е, ви хочете продивитися, от, наприклад, ви е, зайшли в відносини, ви починаєте ваші відносини і хочете подивитися саме, як буде розвиватися а, в цьому ключі, тобто який буде розвиток. Нагадую, що розклад загальна одна позиція. Я буду діставати з колоди по однім, по одному аркану, тобто і на кожне питання, тобто вам розповідати. Не всі мої глядачі і підписники, вони перебувають е, не в парі, будемо так говорити. Тому кому актуальна ця тема, то дивимось. Кому не актуальна ця тема, то ми не дивимось. І так, ви в цих відносинах, колода, до речі, перетасована, тому я вже просто, щоб не витрачати час, не гаяти часу. Ви в цих стосунках хто? Цікаво. І нам розповідають карта про те, що ви починаєте. Це ваші нові, нові стосунки, та або ви розпочинаєте в старих стосунках щось по-новому. Тобто тут може бути два варіанти. Я буду припускати, або ви е, знову розпочали свої е, колишні відносини, тобто примирилися і вирішили щось змінювати. Або це взагалі нові стосунки. По пажу пентаклів це новий початок. Тобто ви в цих відносинах йдете з відкритим серцем, і, е, але хочеться зауважити, що тут є е, така обережність. Так, ви розглядаєтесь на цей пентакль, ви дивитесь як на якусь, знаєте, що можна з цього отримати, тобто якусь стабільність, розвиток. Ця енергія людини, яка хоче будувати, вкладатися, розуміти, як правильно, можливо, навчитися по-новому, або щось зробити нове. Ви дивитесь на цю історію як можливість навчитися чомусь новому, це кохати, це довіряти, це про стабільність. Є така частинка наївності, так, тому що це пажик, це бажання вірити, довіряти і саме вірити в краще, хочеться додати, так? Навіть коли ваш розум уже може сумніватися. Тобто у вас є якісь блоки а, <clears throat> попередні, так? Можливо. І тому ви, ви хочете вже довіритись, але у вас є таке, знаєте, враження, як обережність. Ваш партнер в ваших стосунках, от як він?
Трійка жезлів. Ну, дивіться, людина дивиться вперед, людина тут міркує про майбутнє, але ніби через горизонт, де все, знаєте, не чітко все ну, видно. І також трічка жезлів, це от я бачу, я дивлюся, і куди йти, але руху ще немає. Це планування, розумієте? Це карта говорить про людину, яка щось планує, шукає для себе нові якісь горизонти і, можливо, не лише в стосунках, а й у житті взагалі. Розумієте? Тобто не тільки з вами. Так, це, ну, напевно, ви хочете знати, <laughs> як воно є. Я ж не буду вам розповідати казки, ну, якщо тільки хочете. Якщо хочете, щоб я вам казки розповідала, тоді пишіть. А, тобто людина, почуйте просто мене уважно, вона хоче з вами створювати, вона дивиться і планує, але не тільки з вами, а взагалі для себе, можливо, якісь а, шанси. Емоційно ця людина може бути відстороненою зараз або фокусуватися на власних перспективах, і а, проте ця людина до вас не байдужа. І просто поки ця людина не готова повністю зайти вглиб вашого зв'язку. Тому що нагадую, що перед трічкою жезлів іде двічка жезлів. І це теж може бути <laughs> вибір і шляху, і людей навіть буває так. Розумієте? Хоча до стабільності, до четвірочки жезлів, людина хоче, вона е, планує на це. Розумієте? Що вас, що вас поєднує з цією людиною? Паж мечів. <clears throat> Щось одні пажики пішли. Ну, це як початок. От у мене прям не просто так, напевно. Мені просто написала дівчинка, попросила зробити загальний розклад на нові відносини, які у неї розпочали. А я трошечки скажу з її дозволу, вона дозволила сказати, що вона розпочинає нове життя, і їй би хотілося просто в загальному розкладі, можливо, щось вийде в тому сенсі, що це не особистий розклад. Ну, я просто припускаю, я бачу такі енергії, вони зовсім нові, вони не обтяжені минулим, якимось пов'язані з цією людиною. А що вас поєднує? Паж мечів. Ваш зв'язок тримається на інтелектуальному або на енергетичному обміну.
На зацікавленості одне одним. Тобто ви можете спостерігати один за одним. Це спостереження, це дослідження, це, знаєте, як говорять, придивляється. Вот. Є певна напруга, ви ще одночасно тягнетесь, і, але при цьому ви ще насторожені. Чи довіряти, не довіряти, от можна чи не можна, кожен, знаєте, так от, ай, а вдруг щось, ну, тобто поранені люди, і вони не довіряють ще один одному, вони ще придивляються. Це може бути відносини, де ви обидва а, перевіряєте, чи можна довіряти, а, чи не обманюєте ви. А, і це як спільний такий урок, а, навчитися відкрито спілкуватися без страху і гри. Розумієте, так? Тобто, якщо ви будете гратися, то у вас буде відносини, як потім ми розглядаємо тут разом в контексті того, хто що обманю... зраджував і та інше. Зрозуміло, читання між рядків не потрібно, потрібно говорити, як є. І тоді у вас буде комунікація, ви зможете говорити один одному, як насправді є, а не робити вигляд, що вас цікавить, і ви щось хочете розповісти, або ваш партнер хоче розповісти, цікавиться, насправді і грає в різноманітні ігрища, коли людина може жити двома родинами, двома життями. Я просто бачу по розкладі, скільки таких у вас людей, от, до речі. Я не знаю, для чого так люди поводяться, насправді, як свині. По-іншому я не можу сказати, коли особливо люди і та сторона, наприклад, ваш партнер пішов, там живе з однією, з вами, там ще з кимось, бігає на, пригає на двох стільцях. І навіть коли інша жінка знає про ваше існування, і вона тримається. От для мене це взагалі, взагалі в шок. Навіщо? Ну, прийди і скажи, як є. Дайте, дайте, будь ласка, вибір іншій стороні. Ні. Ви приховуєте, все одно це вилізе назовні, але це втрачений час, щоб людина могла взагалі зробити вибір. Можливо, ваша там дружина, чоловік перехреститься і скаже: о, я так ж чекав це, ну насправді хтось з'явився, так збер... давай я тебе зберу речі твої, ти підеш. Розумієте, ви не даєте змоги обирати іншій людині. От коли ви обманюєте когось, знайте, що ви обманюєте насамперед себе. Це буде частина перша, зараз буде частина друга по цьому розкладу.